Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дві портативні... Ага. <laughs> Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дві портативні зарядні станції від компанії BREVIA. Зараз я познайомлю вас з ними поближче, але перед цим, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Це допоможе нам у розвитку. Перед вами дві зарядні станції. Вони ідеально підійдуть для людей, котрі привикли до активного відпочинку, риболовлі чи подорожей. Якщо ви збираєтесь провести вікенд або навіть цілий тиждень на природі, ці станції стануть ідеальним вашим помічником. Модель E-Power сорок вісім К має в собі місткість сорок вісім тисяч міліампер. Збоку знаходяться два ю ес бі та один Type-C з потужністю шістдесят ват, завдяки чому станція швидко заряджає пристрої. Також є вихід на прикурювач дванадцять вольт. Але основною фішкою цієї станції є батарея, а саме літій залізофосфат, яка дозволяє працювати при екстремальних умовах аж до мінус двадцяти. Чотири світлодіоди заряду батареї, ліхтар з сигналом ес о ес та простим білим світлом. Але якщо ви хочете в два рази більшої ємності, вам ідеально підійде ця модель. E-Power дев'яносто шість К, яка вже має місткість аж дев'яносто шість тисяч міліампер годин. Ось тут розміщені два ю ес бі та один Type-C, а також два прикурювачі по дванадцять вольт. Звісно ж, той самий тип батареї, що й в попередній станції – літій залізофосфат. Зручна ручка для транспортування. Особисто коли я йду на риболовлю або у похід, станція є для мене найкращим помічником. Завдяки їй я маю можливість користуватись додатковим світлом вночі, заряджати екшн-камеру, дрон, фотоапарат та телефон. Також часто користуюсь планшетом чи ноутбуком, а ця станція дає можливість постійно бути мобільним. Але звісно, він може зарядити набагато більше пристроїв, і це вже залежить від ваших потреб. А лед-ліхтар буде чудовим варіантом освітлення у наметі або на вулиці. Якщо ви шукаєте надійні та потужні зарядні станції, рекомендуємо звернути увагу на ці дві моделі. На активному відпочинку вони допоможуть бути вам на зв'язку та дадуть можливість користуватись всіма вашими приладами впродовж всього дня. Тож, друзі, дякуємо вам за перегляд. Також нагадуємо ще раз вам за підписку, коментар та вподобайку. І до зустрічі!